Понад 39 тисяч мешканців Тернопільщини з початку епідсезону занедужили на грип та ГРВІ. За словами медиків, наразі на більшості території області рівень захворюваності не перевищує епідпорогу. Винятком є Тернопільський район.
Захворюваність до порогу по області складає 82%. По Тернопільському району вона перевищена на 29,7%, тобто майже на третину до порогового розрахункового показника. На сьогодні, за оцінками нашими, область знаходиться в передепідемічному періоді в цілому. До речі, так як і вся Україна.
Фіксують в області випадки захворювання на грип, в тому числі і H1N1, відомий як свинячий або ж Каліфорнія.
За вчорашній день встановлено 12 діагнозів грипу, як на підставі клінічних, так і на підставі лабораторних досліджень. Останній випадок грипу лабораторно діагностований сьогодні у хворої дитини з Кременецького району. Дитина із тяжкою пневмонією, але результат дослідження в реакції полімеразно-ланцюговій засвідчує наявність антигенів H1 свайн. Тобто йдеться про грип H1N1.
На сьогоднішній день в нашу лабораторію поступило дослідження від більше як від 100 чоловік. Один позитивний – це сезонний грип, виділений тою установкою ПРЛ, 8 аденовірусів. Ну і сьогодні, якраз коли ми даємо це інтерв'ю, наша установка виділила, зафіксувала пандемічний грип. Ми сьогодні виділили від хворого з Теребовлянського району.
Однак смертельних випадків від грипу, підкреслюють медики, на Тернопільщині не зафіксовано.